300 тонн валяється на цьому полі зерна після граду, 50-60 гектарів цього поля, 5 тонн з гектара вже мінімум є різниця, те, що вибито на землю. Середня вартість в районі 10 тисяч, 300, 3 мільйона. 3 мільйона, 5 хвилин і все. Це куча несплачених податків, це недобор зарплати, це недобор взагалі оборотних коштів для підприємств. 5 хвилин. Отака буває природа, тому не опускаємо руки, працюємо, все буде добре. Вдячність нашим Збройним силам України за можливість хоч якось працювати в тилу. І не забудьте, завтра розіграш самохідної газонокосарки на каналі Вовка Брус в Ютубі. Прямий ефір, поспілкуємось, поговоримо, розіграємо і на зібрану суму закупимо максимальну кількість FPV дронів.